We'd like to give you other graduates, so for the active support of Ukrainian people in the desperate struggle against the Russian occupants and providing the charitable assistance. So I'd like to give it to the Michael Harris. So it's for you. Yes. And also to the Corinne Koenig. It's for us.
Thank you very much.
Нещодавно ми заключили побратимські відносини з чудовим містом Лар, Німеччина, так, це з провінції Баден-Вюртемберг. І там є досить потужна українська діаспора, так, і є хороші люди з Німеччини, так, які хочуть допомогти Україні. Зокрема, це є пан Пірмін, так, пані Габрієла, так, дівчина Пірміна Анжеліка Коваленко, так, які якраз і організували цю якраз допомогу для України. І сьогодні взагалі вперше це вже таку допомогу ми так сконцентровуємо, так, тому що ну, вона повинна бути цілеспрямована, щоб вона йшла не тільки для внутрішньопереміщених осіб, також для військових. І це, до речі, одна з єдиних небагатьох організацій, яка може працювати в таких умовах. А в Калуші у нас такою роботою лише займаються «Чисті серця», що вони працюють не тільки для внутрішньопереміщених, ну і людей в складних життєвих обставинах, а також і для Збройних сил України. І це дуже добре, що така організація зайшла, і це якраз перша допомога, що в них прийшла, ну це як початок. Бо точно знаємо, що продовження буде достатньо потужним.
Що приїхало у нас все згідно декларації, це приїхали частково медикаменти, частково продукти, які підуть до хлопців, частково побутова техніка. Тобто, що ну, чіткіше є в декларації. Що я можу сказати, так як я говорив попередньо, для, для того, щоб ми могли перемогти ворога і для того, щоб ми могли щось робити, потрібно об'єднуватись. Об'єднуватись, об'єднуватись і ще раз об'єднуватись. І бити ворога разом. Адже і Німеччині, і Англії, і всім решту треба розуміти, якщо ми не переможемо ворога зараз, то в дуже скорому часі ворог буде в них.